Велотренажери та ходунки до шпиталю привезли волонтери фонду родини Розенблат. Людмила Альтовська, волонтерка фонду, розповіла, що ці засоби фізичної реабілітації для українських бійців зібрали їхні однодумці в Німеччині, волонтери спільноти «Alles wird gut».
Ходунки на колесах, роль стулья. К нам обратились волонтеры с такой проблемой, что на базе нашего госпиталя нет реабилитации для наших э, защитников. Мы решили, что нужно как-то помочь. Э, Подняли много начальников, чиновников, которые, в общем-то, согласились, что да, нужно открыть центр реабили- реабилитации для э, наших воинов. И наш фонд решил предоставить э, в- для госпиталя э, три велотренажера для ребят, э, ходунки на колесах, роль стулья, вот, ну и нижнюю одежду для наших бойцов.
Лікарі впевнені, таке обладнання допоможе військовим швидше одужувати і мріють про розширення приміщень фізичної реабілітації для українських воїнів.
Підключимо, розберемося, тому що в нас до цього часу їх не було. Це говорю вам чесно. В перший раз таку апаратуру ми отримали. Хоч вона е, була в употребленні, але це для нас, звісно, як би сказати, маленький скарб. Завжди вказую ще Пирогов, що не настільки складна операція, як вчасно виходити хворого. Так що вчасно надана е, реабілітація зуміє, ще раз говорю, поставити вчасно в стрій бійців.
У зв'язку з АТО у нас збільшилась потреба у лікувальній фізкультурі. Ми своїми силами зробили ремонт, як могли, але потужності такої в нас немає. І потрібно зробити дах, якщо можливо, ще одну кімнату. І якщо хтось долучиться з волонтерів до цього, то ми будемо дуже вдячні.
Це не перша допомога, яку надає фонд родини Розенблат для військового шпиталю. Ліки, одяг, взуття, засоби гігієни та підтримка родин військових. Керівники благодійної організації понад рік підтримують українських воїнів. Фонд родини Розенблат й далі продовжуватиме свою благодійну діяльність для пацієнтів Житомирського військового шпиталю.